Вітаю вас, малята! Вітаю, дорослі! Давайте розпочинати наше заняття. Я усіх дітей вітаю та до себе закликаю. Вліво, вправо, вліво, вправо, оберніться, подивіться, один одному всміхніться. Молодці, діти! А вам подобається, коли у вас гарний настрій? Так, це дуже добре, адже гарний настрій завжди допомагає у будь-якій справі. Подивіться у віконце, яке там сьогодні гарне сонце. А я запрошую вас сьогодні у подорож до осіннього лісу. Зараз давайте сядемо у наш веселий потяг і вирушимо до лісу.
Ой, як швидко потяг їде, чух, чух, чух. Проїжджа міста і села, чух, чух, чух.
Ось, діти, ми вже і в лісі. Подивіться, як же тут гарно. Листочки на деревах різнокольорові, тріпоче ними вітерець. Малята, а я запрошую вас послухати звуки осіннього лісу. Ось послухайте, у небі летять журавлі, курли, курли, курли. А там шелестять листочки. Шурх, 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 шурх. А он білочка гризе горішки. Тук-тук, тук-тук. Під ногами шелестять листочки. Ш, ш, ш. А там їжачок форкає. Ф, ф, ф. Ой, послухайте, а там хтось плаче. Хто це? Дітки, так це ж їжачок. А чому ти плачеш, їжачок?
Як же мені не плакати? Я назбирав багато грибочків на зиму. А як мені їх перенести, не знаю. Що робити?
Малята, а давайте допоможемо їжачку і зробимо для нього вантажівку. Згодні? Тож до роботи. А для роботи нам будуть потрібні лічильні палички. Починаємо працювати.
Беремо 5 палочок, викладаємо їх у рядочок. Отак, одну за однією. Так, 4 і 5. Потім беремо ще дві палочки і докладаємо їх до другої униз. З'єднуємо ще однією палочкою. Взяли ще дві палочки, поклали ось до другої з другого краю і з'єднали теж однією палочкою. Беремо наступну палочку, викладаємо її уверх, потім наступну палочку ось так. Знову вверх кладемо палочку, в сторону. Тепер дві палочки викладаємо униз. Так. Беремо три палочки і викладаємо у сторону. Так, і остання наша палочка з'єднаємо ось тут. Подивіться, діти, яка вантажівка у нас вийшла. Я гадаю, що їжачкові вона теж сподобається.
Дякую вам, малята, яка гарна вантажівка, і скільки грибочків у неї влізе. Пішов я перевозить свої грибочки.
Малята, їжачкові ми з вами допомогли. А тепер нам час повертатися додому. Тож сідаємо у наш веселий потяг, який вмить домчить нас додому.
Ой, як швидко потяг їде, чух, чух, чух. Проїжджа міста і села, чух, чух.
Малята, вам сьогодні сподобалась наша подорож до осіннього лісу? Так, сподобалась? Діти, мені теж дуже сподобалось. Але час нашого заняття підійшов до кінця. Тож я вам кажу до побачення!